Сільський люд шумів. Зойку закували в наручники і повезли у відділок. Не уникнути жінці правосуддя. Дітей шкода, перешіптували жінки. Тепер у інтернаті опиняться. Тож у них є баба. Добра баба, нічого не скажеш. Ще за життя свого сина Бориса онуків не визнавала, бо ж на від любові невістки народжені. Стара Йозефа з першого дня не злюбила Зойку, а як помер Борис, то взагалі розлютувалась. Не раз чула, як вона звинувачувала невістку його смерті, а ви кажете баба. Ніколи й ні за що не забере вона онуків до себе. Це ж яке кам'яне серце треба мати. Камінь і той нагрівається на сонці, а Йозефа мов із криги витесана. Мені мати казала, що вона й за молоду була такою, крім себе нікого не любила. Погомоніли трохи люди та й порозходились. Боже літо на порі, ніколи теревені розводити. Лише одна жінка, вбрана в чорну одіж, похмуро дивилась на Зойчину хату. Її темні очі бризкали ненавистю. Наступного дня працівники соціальної служби разом із правоохоронними органами приїхали забирати дітей. «Можна я заберу Мурчика із собою?» Розмазував горошини сліз найменший із трьох діток. Дорослі мовчки перезирнулись, і огрядна висока жіночка привітно усміхнулась. «Бери, синку, що ж робити?» Посадили дітей у машину та й повезли. Всю дорогу до райцентру старша сестричка Леся пригортала до себе молодших братиків і заспокоювала. «Не плачте, мамку відпустять, і ми знову додому повернемось. Ось побачите». Огрядна жіночка вийняла з сумочки носовичок і витерла мокрі від сліз очі. Хіба можна байдуже дивитись на дитячий біль? До такого не звикнеш, коли живе серце у грудях б'ється. А село ще довго гуділо. Одні засуджували Зойку, інші захищали. І лише жінка в чорному одязі мовчала. Похмуро зиркала на людей. Знайшли про кого говорити. Клята Зойка має те, на що заслужила. Щоб вона й згнила у в'язниці, аби більше ніколи не бачити її нахабних очисьок, якими зводила з розуму чужих чоловіків.
Ліда рано вийшла заміж, покинула навчання в технікумі, бо мав народитись Ярославчик. А за ним не забарилась і Любочка. Данило хотів ще діток, та Ліда була проти. І без того страшенно стомлювалась. Господарку чимало мали, ще й на роботу, у теплиці, щодня ходила. Куди ще дітей? І так вгору глянути ніколи. Вирішила Ліда йти за порадою до місцевої знахарки. Пігулки ковтати не хотілося. Ліпше вже так, за народними методами. А баба Федоська вміла все робити. І добре, і погане, хто що замовляв. Зайшла Ліда до хати, а Федоська аж просяяла, ніби чекала на неї. Проходь, дитино, давно вже час. Жінка здивовано подивилась на бабу, а та далі скрипить старечим голосом. Ти не зиркай, а сідай ондечки. Маю розмову до тебе. Дам я тобі, по що прийшла. Від моєї настоянки дитя не вчепиться, але не про те казатиму. Ліді по спині мороз поповз. Хотіла вже й встати, й піти, але ноги мов приросли до підлоги. Ти, молодице, не бійся, радіти маєш, бо знатимеш і вмітимеш те, до чого іншим зась. Я не маю кому передати свій дар, а тебе вже давно запримітила. Треба підучитись, то ще й мене переплюнеш. Ліда сиділа ні жива, ні мертва. Оце так новина. Що тепер робити? Та відповідь прийшла миттєво. Погодитись на пропозицію Федоськи. Такий шанс утратити, то це треба зовсім розуму не мати. А вона ж не дурна. Отже, буде вчитися. Як не стало старої знахарки, то люди почали до Ліди ходити. Єдиний, хто ніяк не міг прийняти її вміння, чоловік Данило. Не раз галасував на всю вулицю. Гріха не боїшся? Покинь це, бо накличеш біду на наші голови. Була жінка як жінка, а тепер із відьмою жити доводиться. Я скоро в ліжко з тобою лягати боятимусь. Та на його крики Лідка не зважала. Нехай казиться. Собака гавкає, а караван іде. Вона своє діло знає добре, а Данило хай своє пильнує. А там, гляди, мине трохи часу і заспокоїться чоловік.
Коли ж благовірний став уникати дому, засиджуватись на роботі, вона запідозрила недобре. Розкинула карти, мов струмом пронизало. Гуляти надумав? Не буде того. А Данило потай ходив до Зойки, прикипів душею, серцем до її зелених очей, до веселої вдачі і солодкого голосу. Як вона співала, закидала трохи назад голову, очі вогнем сяяли, а з грудей лилася соковита пісня. Данило почувався на сьомому небі від щастя і вже кілька днів поспіль думав про те, щоб сказати Лідці правду, щоб покинути осоружну дружину, яка приїлась гіркою редькою зі своїм ворожінням, зі своїми відьомськими чарами. Додому прийшов, ще й в порозі наштовхнувся на злий чорний погляд, стенув плечима. Набридло. Пішов у кімнату і заходився пакувати свої речі. До неї йдеш? Глухо запитала Лідка. Данило не відповів. Жінка хижо посміхнулась. Не житимеш із нею. Чуєш, що кажу? Не дозволю. А що зробиш? Гнівно вигукнув чоловік. Наведеш присріст? Відійди, дай дорогу. Він люто відштовхнув Лідку плечем і вийшов з хати. Услід палали вогнем лихі очі. Тепер Ліда вдова. Місяць минув відтоді, як поховала законного чоловіка. Медекспертиза виявила в його організмі невідому отруту, залишки якої знайшли в пляшці з-під вина правоохоронці у Зойчиному домі. Усі підозри впали на господиню, тим паче на пляшці були лише її відбитки. Іде Лідка, вся в чорному, душу в чорну вуаль загорнула, біда в неї. Нехай бачать люди, яка вона жалібниця. Оце зараз відвідає покійного чоловіка на цвинтарі. Стала біля могили, дивиться на портрет покійного. Гарний, чубатий, усміхнений, такий, за якого колись заміж виходила. Не зміг ти, Даниле, стати добрим чоловіком, збився зі шляху. Тепер уже пізно щось виправляти. А я попереджала, що не житимеш із нею. Дієва та настоянка баби Федоськи. Вона мені детально розказала, як її готувати. Чи смакувало тобі, чоловіче? Мабуть, ні, але хоч не мучився перед смертю. Миттєво подіяло. Правда?
Добре, що я тоді підстерегла, як ти з кухля молоко пив. Лиш на хвилину зайшов у хату, але цього вистачило, щоб я встигнула хлюпнути туди настоянки. А пляшечку на столі в ганку лишила, де ви любили вечеряти всі гуртом. Хто ж запідозрить мене? Зойка винна. Відбитків не зосталось, бо я не дурна, рукавички вдягнула. А тоді сиділа за кущем і дивилась, як ти конав, як Зойка кричала. Хапала в руки все, що траплялось, і ту пляшечку. Мені було тебе шкода. Але образа і злість переважили, тож далі я не стала чекати і швиденько пішла додому. Ти, чоловіче, спочивай з миром, я ще прийду, так треба. Не годиться вдові забувати про свій обов'язок, бо ще пересуди селом покотяться, а мені псувати репутацію не пристало. Дорогі друзі та гості мого каналу, щиро дякую вам за увагу та підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві життєві історії. Дякую вам.